Десятки рівнян та гостей міста зібралися на Майдані Незалежності, щоб віддати шану 41-річному захиснику Олександру Дубову. Серце військовослужбовця перестало битися тиждень тому. Раніше чоловік отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання в районі села Старомайорське на Донеччині. Священник Богдан Задвірний, який проводив громадську панахиду, згадав за непростий шлях, який пройшов Олександр перед тим, як відправитися на фронт.
Він, прийшовши в військкомат, вже аж на четвертий раз потрапляє у лави захисту. Але не здається, виконує свій обов'язок і навчається у Британії. Повертається в Україну, йде на фронт, захищаючи кожного із нас.
Олександр Дубов народився в Авдіївці, що на Донеччині. Коли почалася велика війна, чоловік евакуював родину до Рівного. Звідси родом матір захисника. На прощання з героєм приїхали екс-колеги з рідної Донеччини, які працювали разом з Олександром на тамтешньому підприємстві.
Дуже гарна людина, гарний товариш, дуже гарний спеціаліст. Всі його шанували, і тому сьогодні я представник, сама я з Авдіївки, приїхала, щоб вшанувати його пам'ять.
У цивільному житті чоловік працював майстром на будівництві. Олександр хоч і не мав військового досвіду, але коли був мобілізований, швидко опанував нове для себе ремесло.
Він не був службовцем, він навіть в армії не служив. Але коли його призвали, він пішов захищати свою країну. Він дуже гарний син, гарний чоловік, гарний батько, гарний спеціаліст, гарний друг. Ми його любимо, шануємо. Хай йому земля буде пухом.
Найважче змиритися з втратою близької людини дружині та доньці героя. Поховали Олександра Дубова за проханням матері бійця на кладовищі Тиннівське у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.